Добрий день.
5 грудня, колеги, 12 година. Засідання виконавчого комітету сьогодні проводимо. Є ряд питань, які потрібно вирішити. 14 членів виконавчого комітету сьогодні працюють на нараді. Кворум є. Розглядати будемо 34 питання. Перед тим, як їх розглядати, хотів би сказати декілька слів, які стосуються життя нашого міста. Вже завтра о 16 годині в театральному сквері для наших юних олександрійців розпочне працювати умовно наше різдвяне містечко. Ми вважаємо, і я думаю, що ви будете підтримувати, що олександрійські дітки заслужили на те, щоб мати своє диво, щоб мати своє свято, щоб мати своє дитинство і щоб мати віру в завтрашній день. Тому саме для наших юних олександрійців ми попрацювали, щоб наші працівники культури організували місце, де можна отримати подарунки, де можна сфотографуватися, фотозону, де можна зустрітися з казковими героями і де можна вірити в казку і вірити в те, що в Україні все буде добре. Тому, шановне товариство, інформую вас, інформую олександрійців. І ще раз завтра, в п'ятницю, 6 грудня о 16 годині чарівна зона розпочинає свою роботу. Ще одна новина, яка стосується наших юних олександрійців. До Олександрії приїхав не тільки дивобус, а й приїхав звичний автобус шкільний, який буде допомагати юним олександрійцям в Ізмайлівській громаді швидше добратися до своєї школи. Програма профінансована міським та державним бюджетом, автобус уже в громаді, і юні олександрійці найближчого часу зможуть скористатися новинкою або новим придбанням, яке ми змогли зробити в цьому році.
Бюджет виконуємо зобов'язання, які потрібно виконати. Адже скоро будемо формувати новий бюджет на 25 рік. Ви знаєте, що Верховна Рада вже ухвалила державний бюджет. Не буду коментувати, ми маємо його виконувати. Тому наприкінці грудня місяця будемо ухвалювати свій бюджет міста на 25 рік. А зараз підписав розпорядження, і у вівторок, 10 грудня, ми проведемо позачергову сесію, на якій певні уточнення будуть зроблені. Ну, перш за все, я хочу всім нагадати, що в тому ж бюджеті, про який я згадував, на жаль, знову коштів на різницю в тарифах не передбачено. Відповідно, наше підприємство «Теплокомуненерго» знову буде мати фінансові проблеми, і воно їх має вже не перший рік. Ви знаєте, що впродовж війни тарифи не змінювалися. Ми за одною ціною людям продаємо тепло, але ціна і води, і електроенергії, і заробітної плати стала суттєво вищою. Відповідно, близько 150 мільйонів уже підприємство має різницю тарифів. Це та ціна, різниця в ціні між тим, за скільки ми продаємо тепло людям, і те, скільки нам коштує це тепло – 150 мільйонів. Важка цифра, ось, тому бюджет міста для того, щоб підприємство працювало теплокомуненерго і давало людям тепло, ми вимушені з коштів платників податку направляти кошти на те, щоб балансувати ситуацію і в першу чергу виплачувати заробітні плати працівникам. 250 людей працює в теплокомуненерго, і вони повинні отримати заробітну плату. На жаль, там є заборгованість. Тому 4 мільйони гривень цього разу ми виділяємо на те, щоб, скажімо так, робити ту роботу, яка, на жаль, у бюджеті державному не була передбачена. 5,5 мільйонів гривень направляємо на охорону здоров'я. Знову таки 4,5 мільйона – це енергоносії, для того, щоб в лікарні було світло, було тепло. І мільйон гривень виділяємо на придбання ліків. В першу чергу для тих хлопців поранених, які лікуються в нашій лікарні. Ну і ті програми, які передбачають безкоштовні ліки, ми їх фінансуємо для того, щоб люди мали можливість отримати таку підтримку.
Також частина коштів буде направлена для того, щоб збалансувати вже і кожен, хто працює в бюджетній сфері нашого міста, отримав своєчасно свою заробітну плату. Це також потрібно виконувати перед працівниками. Тому основний напрямок – це теплокомуненерго, підтримка для того, щоб тепло в олександрійців було, охорона здоров'я. Ось. І, як я вже сказав, кінець року передбачає там закриття ряд програм, в тому числі і пільгового перевезення, частково кошти виділяємо. Невеликі кошти, але виділяємо. Такі завдання сьогодні стоять перед нами. Коль вже говоримо за охорону здоров'я, то хороша новина ще є. Ми маємо можливість родині лікарів передати квартиру, що, власне, на сьогоднішньому засіданні офіційно, сподіваємося, зробимо, ухвалимо таке рішення, і родина лікарів отримає довгоочікуване житло. Ось, і люди будуть надалі залишатися в нашому місті, вірити нашому місту і працювати ось над тим, щоб олександрійці мали добре здоров'я. Тому до Миколая вдалося зробити хороший подарунок і лікарям, і нашим діткам, про що я вже сказав. Тому будемо, колеги, переходити до роботи і ухвалювати рішення, які дадуть можливість зробити реальністю те, про що я щойно говорив. 34 питання на порядку денному. Немає зауважень, змін.
Немає.
Будемо визначатися з порядком денним. Хто за? Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Миколаївна, ваші питання.
Добрий день, шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету та всі присутні. На ваш розгляд пропонуються наступні проекти рішень. Перше питання про надання Петенку статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава – реєстрація родини як ВПО.
Нема зауважень до проекту рішення.
Немає.
Ставлю на голосування за. Проти, утримались? Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Друге про надання Саранді статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава – реєстрація родини як ВПО.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення 2 за. Проти, утримались? Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне про надання Багачові статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава – реєстрація родини як ВПО.
Третій проект рішення можу ставити на голосування? Так. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний про надання богатирю статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, підстава реєстрації родини як ВПО.
Ставлю на голосування проект рішення 4 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
П'ятий проект про визначення місця проживання дитини Головко разом з її матір'ю Головко.
Можу ставити на голосування? Визначаємося, проект рішення 5 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний про надання статусу дитині Гулько та встановлення над ним піклування, призначення піклувальника. Матір дитини позбавлена батьківських прав, батько помер.
Проект рішення 6 ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Сьоме питання про дозвіл на продаж, дарування житла. Питання були розглянуті на засіданні комісії захисту прав дитини, права малолітніх не порушені.
Визначаємося. Ставлю на голосування проект рішення 7. За, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Миколаївна, я вам дякую. Олександр Миколайович.
Добрий день, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розсуд виноситься проект рішення про передачу майна. Цим рішенням ми пропонуємо передати основні засоби, матеріальні запаси, малоцінний інвентар з міського центру професійного розвитку педагогічних працівників на баланс ЗДО номер 43. Також з ліцею номер 17 на мультипрофільний ліцей та з ЗДО 28 на баланс Звенигородської гімназії. Прошу підтримати даний проект рішення.
Проект рішення 8 можу ставити на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 10 жовтня 2024 року номер 601 про організацію гарячого харчування учнів закладів загальної середньої освіти Олександрійської територіальної громади у 2024 році. Цим рішенням ми пропонуємо підняти вартість харчування, безкоштовного харчування для дітей перших-четвертих класів за рахунок державної субвенції до 55 гривень і 275 гривень на тиждень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення 9 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Олександр Миколайович. Ольга Володимирівна.
Доброго дня всім присутнім. До вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження в новій редакції статуту туристично-молодіжного центру «Острів Мрії». Для того, щоб привести у відповідність, пропонується прийняти даний проект рішення.
Можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Ростислав Євгенович.
Доброго дня, шановний міський голова, члени виконавчого комітету, присутні. До вашої уваги проект рішення, яким пропонується погодити 4 місця для здійснення торгівлі новорічними ялинками. Локації це біля Палацу культури Світлопільський, біля магазину «Оптика» по 6 грудня і по проспекту Соборному біля райвіткомбінату, біля магазину «Колесо» і біля української ковбаси магазин «Вдала», це також по проспекту Соборному. Причому зобов'язати комунальне підприємство «Муніципальна безпека» здійснювати контроль за дотриманням вимог цього рішення, а саме правил благоустрою, щоб не було шкоди від даної торгівлі благоустрою нашого міста. Пропозиція розглянути, якщо є питання, то прошу.
Є запитання до Руслана Івановича? Можу ставити на голосування?
Да.
Визначаємося за. Проти утрималися. Нема, рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення стосується організації громадських робіт у 2025 році. За пропозицією Центру зайнятості в додатку 1 наведено перелік громадських робіт, в додатку 2 наведено перелік організацій по сферах і по назвах, які можуть здійснювати громадські роботи. Це заклади охорони здоров'я, освіти, житлово-комунального господарства, комунальне підприємство «Чисте місто», благодійна організація «Благодійний фонд Центр допомоги Олександрія». Традиційно це є рішення на рік. Щороку ми його вносимо на виконавчий комітет, пропозиція підтримати.
Нема зауважень по 12-му проекту рішення. За. Проти утрималися. Немає, рішення прийнято одноголосно. Євген Анатолійович.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету. Проект рішення про нагородження з нагоди дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Є відповідне клопотання громадських організацій, прохання прийняти рішення нагородити почесними грамотами та оголосити подяку Олександрійського міського голови з нагоди відповідного дня.
Ставлю на голосування проект рішення 13. За. Проти утримались. Немає, рішення прийнято одноголосно. Ольга Васильівна. Ой, перепрошую, Олег Васильович.
Доброго дня. На ваш розгляд пропоную проект програми розвитку архівної справи Олександрійської територіальної громади на 2025 рік. Прошу підтримати.
14 проект рішення ставлю на голосування. За. Проти утримались. Немає, рішення прийнято одноголосно. Ігор Васильович.
Доброго дня всім присутнім. На розгляд виконавчого комітету пропонується проект рішення про програму допризивної підготовки, військово-патріотичного виховання молоді, організації взяття на військовий облік призовників, направлення громадян України для проходження базової військової служби та виконання заходів з мобілізації. Захисник на 2025 рік.
Колеги, можемо визначатися по проекту рішення 15? Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Георгій Едуардович.
Всі бажаю здоров'я. Пропонується проект рішення про затвердження переліку об'єктів та видів громадських робіт в Олександрійській територіальній громаді у 2025 році. Мається на увазі вид безоплатних робіт, які призначаються правопорушникам судом або за вчинення адміністративних правопорушень від 20 до 60 годин, або за кримінальне правопорушення від 60 до 240 годин. Об'єктами буде це комунальне підприємство, установи, заклади, а видами робіт це усі практично види некваліфікованих робіт по благоустрою населеного пункту. Пропоную ухвалити рішення з цього приводу.
16 проект рішення можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про затвердження переліку об'єктів та видів громадських робіт, але для неповнолітніх правопорушників Олександрійської територіальної громаді. Такий проект був минулого року затверджений як пілотний проект для неповнолітніх правопорушників з урахуванням вимог законодавства щодо наближення до європейських стандартів і виховної функції. Тому, на відміну від попереднього проекту, тут більш не каральна функція, так би мовити, а виховна функція для неповнолітніх правопорушників. Тому тут передбачені об'єкти заклади культури, терцентр та Червоний Хрест, а види робіт, більш такі виховні роботи, можна так сказати. Пропоную ухвалити рішення з цього приводу.
Є пропозиція ухвалити рішення. 17 проект рішення ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Юріївна.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу по розміщенню зовнішньої реклами товариству «Термінал Розетка». Товариство «Термінал Розетка» звернулося з клопотанням щодо отримання дозволу по проспекту Соборному, 26 за згодою власника цього приміщення. Прошу підтримати проект рішення і надати дозвіл зазначеному підприємству.
Можу поставити на голосування проект рішення.
Да.
Визначаємося. Проект рішення 18 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Тетяна Юріївна.
Дякую.
Михайло Михайлович, ваші питання.
Проект рішення про затвердження програми встановлення та облаштування дитячих спортивних майданчиків на території населених пунктів Олександрійської територіальної громади. Пропонується затвердити дану програму, яка є в додатку, і взяти до відома щодо фінансування заходів програми.
19 проект рішення можу ставити на голосування? Визначаємося. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект рішення про передачу багатоквартирного будинку по вулиці Бульварній, 3 в управління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Бульварна, 3. Передати безоплатно з управління комунального підприємства «Житлогосп» в управління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Бульварна, 3. Первісна власність 3 мільйони 731 тисяча площею 1464 квадратних метра. Утворити комісію для здійснення приймання передачі і протягом 14 календарних днів з моменту набуття чинності даним рішенням скласти акт приймання передачі.
20 проект рішення ставлю на голосування. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект рішення про відшкодування частини кредитних коштів, залучених об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків ОСББ. Погодити відшкодування за рахунок бюджету Олександрійської територіальної громади частини кредитних коштів, залучених ОСББ «Аліут» в акціонерному банку «Укргазбанк» та впровадження заходів з підвищення ефективності за адресою проспект Соборний, 122 в сумі 44 тисячі гривень, а також погодити відшкодування ОСББ «Каштан» через акціонерний банк «Укргазбанк» запровадження заходів підвищення ефективності, енергоефективності у сумі 49 тисяч 500 гривень.
21. Михайло Михайлович пропонує визначатися по проекту рішення номер 21, так?
Да.
Ставлю на голосування проект рішення номер 21. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект рішення про постановку на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Поставити на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов за місцем проживання в кількості 4 осіб разом з їхніми сім'ями.
Нема зауважень.
Нема.
Ставлю на голосування. За. Проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект про постановку на облік громадян, що потребують надання житлового приміщення для тимчасового проживання з фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Поставити на облік громадян в кількості 6 осіб разом з їхніми сім'ями.
23 проект рішення ставлю на голосування. Визначаємося. За.
Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект рішення про службове житло за адресою проспект Соборний, 81. Включити до числа службових комунального підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Олександрії квартиру житловою площею 50 квадратних метрів в будинку по вулиці проспект Соборний. Затвердити склад комісії з приймання передачі, передати дану квартиру з підприємства «Житлогосп» на баланс комунального підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги. Затвердити акт приймання передачі і видати ордер на дану квартиру.
Будемо визначатися.
Да.
Так, ставлю на голосування проект рішення 24 за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Михайло Михайлович. Олег Анатолійович.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадянам у межах норм безоплатної приватизації. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією, зауважень з боку комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
25-й проект рішення ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Зауважень з боку профільної комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
26-й проект рішення ставимо на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Висновок профільної комісії позитивний. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Колеги,
По 27 питанню наявний конфлікт інтересів, участі в голосуванні приймати не буду.
Визначаємось.
ставлю на голосування проект рішення 27 за. Проти, утримались. Рішення прийнято 13 голосами, один не брав участі в голосуванні.
Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Зауважень з боку профільної комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Визначаємося.
Так.
Ставлю на голосування проект рішення 28 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про проведення земельних торгів. Даний проект рішення розглянуто комісією по відбору земельних ділянок на торги, а також профільною депутатською комісією. Зауважень з боку комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування за.
Так.
Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про перелік громадських пасовищ Олександрійської територіальної громади. Зауважень з боку профільної комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Можу ставити на голосування.
Так.
Визначаємося за.
Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 26.11.2021 року номер 342 про затвердження програми розвитку земельних відносин Олександрійської територіальної громади на 22-26 роки. Даний проект рішення розглянуто на профільній комісії, зауважень немає, пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про включення потенційних об'єктів оренди до переліку другого типу. Враховуючи подані звернення, пропоную підтримати даний проект рішення.
32 проект рішення ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Олександр Сергійович.
Шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету, на ваш розгляд проект рішення про затвердження програми фінансової підтримки Олександрійської районної ради Кіровоградської області на 2024-2025 роки. У зв'язку з тим, що Олександрійської районної ради району власних надходжень немає, а фінансування зараз вкрай обмежене, пропонується прийняти програму, передбачити на 2024 рік 100 тисяч, які вже прийняті рішення про змінами до бюджету, і на 2025 рік такий самий показник 100 тисяч. Прошу підтримати.
Підтримуємо наших колег, так? Ставлю на голосування проект рішення 33 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2023 року номер 573 про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на 2024 рік. Запропонувати міській раді прийняти рішення такого змісту. Збільшити доходи та видатки загального спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 9 мільйонів 938 тисяч 400 гривень за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в розмірі 994 тисячі 100 гривень, інших субвенцій з місцевого бюджету Новопразької селищної територіальної громади в розмірі 100 тисяч гривень. Перевиконання плану по загальному фонду бюджету 8 мільйонів 356 тисяч 80 гривень та по спеціальному фонду бюджету розвитку 488 тисяч 220 гривень. Направляємо ці кошти на наступні видатки. По управлінню справами робимо внутрішній перерозподіл видатків та направляємо додатково кошти на забезпечення виплати заробітної плати. По управлінню освіти направляємо субвенцію на харчування учнів початкових класів в розмірі 994 тисячі 100 гривень, а також внутрішній перерозподіл для забезпечення сплати за електроенергію по закладам освіти. По управлінню охорони здоров'я збільшуємо видатки на 5 мільйонів 550 тисяч за рахунок субвенції Новопразької селищної територіальної громади 100 тисяч гривень для центральної міської лікарні на харчування і також 4,5 мільйона для виплати для сплати за спожиті енергоносії і 1 мільйон гривень для придбання медикаментів. По управлінню соціального захисту збільшуємо видатки на 1 мільйон 8 гривень для забезпечення компенсації за пільговий проїзд. По управлінню житлово-комунального господарства збільшуємо видатки на 5 мільйонів 961 тисяча, а саме фінансова підтримка КП «Теплокомуненерго» 4 мільйони гривень та завершення робот по капітальному ремонту вулиці Єфремова 1 мільйон 961 тисяча гривень. І по фінансовому управлінню здійснює внутрішній перерозподіл з метою 2 мільйони гривень з відсотків на закриття тіла кредита. Прошу підтримати.
Колеги, все зрозуміли по змінах до бюджету?
Да.
Немає зауважень? Можу ставити на голосування. Ставлю на голосування проект рішення 34. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Колеги, всі питання, які виносились на засідання сьогоднішнього виконавчого комітету, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження до роботи?
Нема.
Всім дякую за роботу. Мирного робочого дня.
Нема.